Привіт усім! Сьогодні хочу познайомити вас з новою книгою Андрія Кокотюхи «Бешкетні тролі з будинку ВАУ». Видавництво «Віват», дві тисячі двадцять четвертий рік. То що, про що ж ця книга? Чому будинок називається ВАУ? Та які там мешканці живуть? Давайте дізнаємось. Заходьте і будьте пильні. Спершу погляньте вгору, потім під ноги, а відтак озирніться на всібіч. Бо над головою може опинитися відро з крижаною водою, на підлозі мотузка чи натягнутий дріт. Не встигнете ви й оком змигнути, як вас почастують чимось важезним. Так-так, у нас тут дехто розперезався. Тільки не думайте, що всі мешканці такі. Від інших пожильців ці істоти сильно відрізняються. Що-що, ви й гадки не маєте, про кого йдеться. Ви в нас уперше, бо почули, що тут весело, гамірно і навіть знімають комедії. Коли так, чекайте хвильку. Зараз розповім про наш будинок докладніше. Вау! Так я скоротив слово Вавилон. Це столиця древньої Вавилонії. Саме ж слово Вавилон означає змішання. Ось чому наш великий будинок назвали Вавилоном. Адже сюди набігли та змішалися хімерні істоти з різних казкових вимірів. Світи ці були влаштовані за своїми законами. Так тривало протягом років і століть. Аж раптом тамтешнім істотам стало затісно. Вони взялися з'ясовувати, чиї здібності найпотужніші. Могутній землетрус зруйнував усі світи. Щоб не загинути і не зникнути, їхні мешканці перебігли в наш світ і наш час. Про когось із них ви вже читали, когось бачили на малюнках, а є й такі, чийого існування ви й навіть уявити собі не могли. Ми теж, до речі, тож людям довелося рятувати потерпілих. Така вже людська доля. Збудували для вцілілих великий житловий комплекс. Усі створіння відтепер стали сусідами. Поволі вони звикли до нового життя. Я ж, побачивши все та всіх, разом не стримався, вигукнув «Вау!» Це англійською, а українською значить «Ого-го! Нічого собі! Ух ти!» Ось так і прижилося ВАУ, скорочена назва Вавилону. Якщо зацікавила вас книга, чекаємо вас у бібліотеці на Шевченка.